Морозиво, піца, паста, булочки з варенням – це все так смачно і апетитно, але є їжа, яку не можуть попробувати навіть найсміливіші. Равлики, змії, таргани. Треба зібрати всю свою силу в кулак і розказати про це. Але чи зможу я спробувати, не знаю. Звичайно, у кожній країні є свої улюблені страви, і ті, які не прийнято їсти. Індійці, наприклад, не їдять м'яса корів, це для них священна істота. І взагалі вони майже не їдять м'яса, ласують овочами, фруктами і кашами, де багато цікавих і пахучих спецій. У нас є кілька закладів екзотичної кухні. Я ще ні разу не пробувала екзотичні страви. Сподіваюсь, сьогодні мій день. Це китайський Будда. Якщо його потерти по животі 120 разів, 120. Це китайський Будда. Якщо його потерти 120 разів в одну сторону, а потім так само в другу, і думати про бажання, то воно обов'язково здійсниться, і ви не будете точно голодними. Японська кухня, між іншим, вже давненько стала улюбленою для українців. Рулетики з сирою рибою, рисом і овочами змушують багатьох забути про вареники зі сметаною. Але ж готують ці японські страви теж з цікавих продуктів, наприклад, риба змія, вугор страшна, але смачна, водорослі слизькі, неприємні й деколи погано пахнуть, але без них у японському закладі нікуди. Моя вам порада, головне не дуже уважно читати меню і дізнаватися, з чого роблять роли. Бо якщо ви вже йдете в японський ресторан, то салату олів'є там не буде.
Перейдемо до когось ще більш слизького і неприємного. Жаби, французи їхні лапи люблять. Кажуть, на смак вони як курочка. Не вірю, як можна скуштувати жабу, а раптом я після цього почну квакати. Виявляється, львів'яни гурмани, жаб'ячі лапки – найулюбленіша страва в меню. Тільки готують їх не з тих жаб, які живуть на річці, а спеціальних. Запечених собак, якими ласують корейці, я у Львові не знайшла. Шукала ще бутерброди зі смаженими цвіркунами. Їх в Таїланді обожнюють. І їдять не тільки цвіркунів, а смажених тарганів, різних хробаків, як ми насіння. Такої екзотики у нас теж не водиться. І мені навіть не шкода, якось від того легше. Сподіваюсь, вам було аж дуже смачно. До зустрічі!